Всім доброго вечора. Нам часто пишуть в коментарях: купіть персику м'ячики. Хочу показати, скільки в персика м'ячиків. Ось. І ще два м'ячика там вчіплених в тій кімнаті на кіхтіточці. От такий тільки темний. Це ми йому купляли вже давно. У нього ще він з дитинства. Не сильно щось грається. Отакі в нього м'ячики є. Я не знаю, такі. Типа, сказали нам, що пригає як попригунчик, ну він. О, ні, попригав. Оцей ми недавно купляли. Тут ще з нього пір'я торчало отаке. Ну, персик його вирвав в перший же день. Сказав, не треба тут нам пір'я. От такий у нас м'ячик є, персик. Щось вони йому не сильно цікавляться. Він не сильно цікавиться м'ячиками. Ну, шарик для пінг-понгу, зрозуміло, справа, що є. Такий є. Ну, це на вірьовочці. Він як качечка такий. Як його тут правильно? Вже персик пообривав. Тут такий, типу, як клюв був.
Є.
А є оце, да? Так, такі. Отакі.
Футбольні.
Футбольні. Він їх також ганяє. Буває, вони легесенькі, вони як пушинка, такі м'які, м'які і легенькі. М'які і легенькі. Він ними грається. Так, так. Тобто вони м'ягусінькі, м'ягусінькі. <laughs> Такий. З мишкою. Персик, коли йому купили, то хватило на один тиждень. Він його поганяв, погрався, потім закинув, сказав, не цікаво. Такі, це з кошачою м'ятою там всередині. Чомусь персик не любить у нас кошачу м'яту. Бо в нас ще була окремо ще кошача м'ята, а там теж був шарик. То він його просто ганяв, відірвав, там він був приклеєна та штучка. Погнав десь. <laughs> Персик. Я про тебе розповідаю. Да-да. Повернись глядачам передом. <laughs> Отак він ними грається м'ячиками. Такий м'ячик є. Один, до речі, такий м'ячик, їх два в нас було. Він розмотав його. Грався, якось тут нитку зачепив, і воно, коротше, він її розмотав. Там всередині пластик, типа вірьовка наклеєна на пластик.
Ну, отак. Така в нас кількість м'ячиків. Ну, чесно кажучи, персик не сильно ними грається. Більше полюбляє мишаків ганяти. От бачите, навіть сидів на столі, він не реагує на них. І ще один не знайшли, такий ще один м'ягенький був м'ячик. Ну, то не знайшли. Можливо, ще якісь є. Так, сходу не знайшли, але отак загальну кількість покажу. Ну, ще плюс-мінус 3-4 є. Більше полюбляє мишей ганяти. І сам їх носить, нам приносить, щоб ми йому кидали. От, попригунчик. Втік. Шариками не сильно грається. Так що всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті. Персик вітання передає. Персик. Кс. Сюнь.